Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також ставте питання гостям нашої студії сьогодні. І обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо, головною темою буде це візит президента України Володимира Зеленського до Європи, що він намагається досягнути цим візитом, які головні акценти, до чого відбуваються заклики. Ми знаємо, що президент України продовжує цей робочий тур нині. Сьогодні у Брюсселі він разом із прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кроо підписали двосторонню безпекову угоду між країнами. Як повідомив президент Зеленський у мережі Екс, документ передбачає щонайменше дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро бельгійської військової допомоги Україні цього року, а також зобов'язання Бельгії надавати нашій країні підтримку протягом десятирічного терміну дії угоди. Нагадаю, що напередодні таку безпекову угоду Зеленський підписав із Іспанією. Більше, власне, про те, на які результати сподівається український президент у Європі, саміт миру і винищувачі еф шістнадцять. Поговоримо із моїм колегою у Європі, у Лондоні, Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру просто зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, давай спершу підсумуємо, власне, яка мета головна візиту українського президента Володимира Зеленського? Він відвідує одразу кілька країн. Що на порядку денному найважливіше і чого він намагається досягнути цим візитом?
Так, якщо просто, то президент України Володимир Зеленський виконує свою головну роботу, яка в час війни полягає в тому, щоби забезпечити міжнародну підтримку України якомога ширшу, якомога міцнішу і якомога суттєвішу. І разом з визнанням, зокрема тим, яке пролунало нещодавно від генерального секретаря НАТО про те, що західна допомога Україні прибувала з затримками, не всі обіцянки завжди виконувалися, не завжди виконувалися вчасно. Зараз країни, принаймні на словах і своїми підписами під документами підтверджують знову ж таки, що готові підтримувати Україну далі, що готові це робити серйозно, І навіть закріплювати це у договорах. Ось як зараз ви бачите, це напередодні в Іспанії український президент підписав договір про е, співпрацю в галузі безпеки і про е, підтримку України в її обороні від російської агресії. І сьогодні е, такий же приблизно схожий договір був підписаний е, у Бельгії. Е, обидві країни заявили про майже мільярдні фактично е, обсяги допомоги е, Україні. Наприклад, Бельгія говорить, що цього року е, йтиметься про таку серйозну суму, майже, майже мільярд. І отже, йдеться про, про те, що Україна потребує допомоги, український президент їздить Європою і заручається цією підтримкою, щоб ця допомога надходила.
Угу. Богдане, говорячи про цю угоду із Бельгією, як повідомляє президент Зеленський, вперше в цій угоді пролунала точна кількість, скільки ця країна, Бельгія, надасть Україні винищувачів еф шістнадцять. І як пролунало в цій угоді, що це буде тридцять винищувачів, деякі з них надійдуть вже цього року, а взагалом це допомога до дві тисячі двадцять восьмого року. Але один важливий момент, знову ж таки, в Бельгії наголошують, що ці винищувачі знову ж таки мають використовуватися на суверенній території України. Тобто, знову ж таки, лунає ця фактична заборона на те, щоб Україна вражала цілі на території Росії. Чому?
Так, про це ми чуємо майже кожного дня зараз, і е, питання постало дуже серйозно, зокрема, е, на тлі того, що Росія відкрила новий фронт у війні з Україною. Тобто, розпочавши наступ кілька місяців на північному сході, прямуючи у бік Харкова, обстрілюючи, бомбардуючи Харків, росіяни отримали можливість робити це навіть у деяких випадках не перетинаючи свого кордону, тобто прямо зі своєї території, бомбардуючи Україну, обстрілюючи Україну ракетами, використовуючи інші види артилерії. І е, український президент про це говорив дуже, дуже серйозно е, сьогодні у Бельгії, де е, бельгійський господар е, дуже чітко сказав, що у договорі, який сьогодні підписали е, Україна і Бельгія, йдеться про те, що надана зброя має застосовуватися на території України. Е, президент Зеленський навіть вжив таке слово, як несправедливість, коли описував ситуацію, яка складається у зв'язку з діями Росії. Послухайте, як він це казав.
Навіть вже ти бачиш точки, навіть від розвідок ти отримуєш мапи, супутникові знімки, ти бачиш, бачиш, де вони стоять, але ти не можеш їм відповісти. Мені здається, це несправедливо. Тому, але ми не можемо, і це факт, ризикувати підтримкою партнерів, і тому ми не використовуємо зброю партнерів по території Російської Федерації. І звертаємось, дайте нам можливість відбивати відповідні удари по їх військовим.
Богдане, ми минулого тижня низку разів питали у представників адміністрації Байдена про те, в чому суть, в чому логіка цієї заборони, чому б не дозволити зараз, особливо на тлі відкриття нового фронту на Харківщині. І в різних формулюваннях, але ми чули приблизно однакову відповідь про те, що зброю, яку надають Сполучені Штати, вони так бачать, що Україна має використовувати цю зброю на території, на суверенній території України.
Так.
І сказали, якщо у них позиція якась е, зміниться, то вони дадуть знати. Чи всі інші партнери погоджуються зі Сполученими Штатами? Чи все ж таки зростає тиск на те, щоб дозволити використовувати українцям зброю так, як Україна хоче? Тому що, наприклад, в Конгресі до цього закликають низка законодавців.
Так, не всі е, країни у Європі, не всі партнери Сполучених Штатів у НАТО погоджуються з тим, як це е, формулює Вашингтон. Ми знаємо, наприклад, що дуже гучно висловлюються, наприклад, е, країни Балтії, коли, коли йдеться про те, що Україна повинна мати право захищатися повноцінно. Також е, ми можемо сказати, що ті країни, які мають свою зброю, можуть е, говорити, скажімо, від себе і можуть говорити конкретно про те, що вони, наприклад, підтримують. Ну, наприклад, Велика Британія, так? Тобто Велика Британія надає Україні далекобійну зброю, е, зокрема, крилаті, е, крилаті ракети Storm Shadow. І це дозволяє британцям, очевидно, певну свободу у тому, що вони можуть, що вони можуть робити, що вони можуть, скажімо, про що вони можуть домовлятися і про що вони можуть говорити з українцями. І Британія вже віддавна заявляла про те, що українці мають право захищатися і вражати е, цілі, з яких Росія атакує їх, е, Україну з, зі своєї території. І нещодавно е, британський міністр закордонних справ Девід Кемерон також це підтвердив. Е, ми знаємо, що, наприклад, зі Швеції е, також лунали подібні голоси. Тобто ми е, говоримо про конкретних країн, виробників, розробників зброї. Е, з Франції відверто Про а, такі, такий дозвіл чи таку згоду не говорили, але не говорили і про незгоду, не говорили про е, заборону використання їхньої зброї. А не забуваємо, наприклад, що крилаті ракети Storm Shadow розроблені спільно з Францією. У французькому варіанті ці крилаті ракети називаються «Скальп». Отже, Україна має принаймні теоретичну можливість, якщо вважатиме за потрібне, їх використовувати.
Угу.
Але е, літаки еф шістнадцять фактично є американською зброєю. Зброя такого типу, високотехнологічна зброя, наскільки ми знаємо, продається за умовами ліцензії, тобто імпортери, навіть, скажімо, європейські країни, для того, щоб передавати ці літаки еф шістнадцять Україні, які вони мають, які належали їм, Данії, Норвегії, Нідерландам, Бельгії, вони повинні були отримати згоду від Сполучених Штатів Америки. І цілком е, можна припустити, що е, наполягаючи на тому, що Україна має використовувати е, цю зброю на українській території, вони враховують думку, вони враховують думку Вашингтона. Але е, наскільки це, ця ситуація проблематична, що навіть генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у ці дні фактично вказує на те, що ну, це фактично це ненормально, принаймні так сприймаються його слова.
Uh, Ukraine has, according to international law, the right to self-defense, defend themselves.
Україна, згідно з міжнародним правом, має право на самооборону, на самозахист.
Uh, and the right to self-defense includes also striking targets outside Ukraine, uh, legitimate military targets inside uh, Russia.
І право на самооборону включає також удари по цілях за межами України, по законних військових цілях всередині Росії. І це особливо актуально зараз, бо найважчі бої зараз точаться в Харківській області поблизу українсько-російського кордону, і частково кордон є фактично фронтом.
Um, and this is in particular uh, relevant now because uh, the most heavy fighting is now taking place in uh, the Kharkiv region, um, uh, close to the Ukrainian-Russian border, and uh, part of the border is actually the front line.
І тому, звичайно, українцям буде дуже важко і складно захищатися, якщо вони не зможуть вражати військові об'єкти безпосередньо по тому боку кордону.
Um, and therefore, of course, it will be very hard and difficult for Ukrainians to defend themselves if they cannot hit military targets just on the other side of the border.
Це можуть бути ракетні установки, може бути артилерія, це можуть бути аеродроми, які використовуються для атак на Україну. І якщо Україна не зможе вражати ці військові об'єкти, то, звичайно, їм буде набагато важче захищатися.
Uh, these may be um, missile launchers.
Ну, досить відверто, насправді, формулює свою думку Єнс Столтенберг. Ми вже почули а, теж досить емоційну заяву українського президента Володимира Зеленського щодо несправедливості е, щодо цієї фактичної заборони не використ... не використовувати або заборони використовувати зброю на території Росії. Ще одна тема, про яку йдеться на зустрічах українського президента у Європі, це саміт миру, який буквально вже за два тижні має відбутися у Швейцарії. І український президент теж досить відверто сьогодні сказав, що Україна бачить цей саміт за участі американського президента Джо Байдена, що це було б дуже важливо. А на чому він наголошує, український президент? Чому він вважає, що саме участь Джо Байдена є надзвичайно важливою для успіху цього саміту?
Спочатку нагадаємо, що в той час, як організатори, чи то пак господарі цієї зустрічі у Швейцарії, федеральний уряд називає це зібрання міжнародною конференцією високого рівня, Україна зі свого боку завжди наполягає на е, назві «Саміт миру». І е, з того, що ми чуємо від українських представників, ми можемо робити висновок про те, що Україна покладає надзвичайно великі е, надії на, е, на це зібрання. Е, насамперед, тому щоб підкреслити, що Україна готова до миру, Україна готова до переговорів на справедливих умовах, на засадах використання, е, виконання положень статуту ООН про пошанування суверенітету і територіальної цілісності країн. Для того, щоб е, ця мирна конференція справді була е, самітом і справді була самітом е, глобальним самітом миру, для цього він має бути якнайпредставницькішим. І ми вже знаємо, що е, Сполучені Штати будуть брати участь у цій конференції і, очевидно, на досить таки високому представницькому рівні. Але для України дуже важливо, щоби це були лідери. І якщо, скажімо, не буде такого лідера, як президент найбільшої, найпотужнішої країни світу, яка допомагає, підтримує Україну, то, очевидно, в Україні це сприймають з стурбованістю, і український президент сьогодні лунав майже, майже стурбовано, майже розчаровано.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки, вона, вони нам дуже сильно допомагають, але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. І тому я і звертався і до лідерів Сполучених Штатів, і до лідерів Китаю, і інших лідерів. Я вважаю, що якщо ти хочеш миру, ти будеш там і будеш говорити, навіть якщо ти з чимось не погоджуєшся, ти приїжджаєш на саміт. А якщо ти хочеш війни, ти будеш приїжджати на те збіговисько, яке хоче організувати Росія. Щоб ви знали, Путін дуже боїться саміту миру. Він думав, що дев'яносто країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу.
Почули ми слова українського президента. Зі боку Сполучених Штатів ми поки що не маємо офіційного підтвердження, хто буде очолювати делегацію на цьому саміті миру. Ми знаємо, що буквально за кілька днів до цього відбувається саміт Групи Семи в Італії. Ти, Богдане, будеш висвітлювати обидва саміти. І ми знаємо, що наразі у президента Байдена на п'ятнадцяте число запланована інша подія у, тут, у Сполучених Штатах, у Лос-Анджелесі. Тому поки що ми не знаємо точно, чи президент Байден вже точно не їде на саміт, чи точно буде брати участь. Ми намагаємося це з'ясувати, поки що не маємо відповіді, але щойно будемо мати, обов'язково вам про це скажемо. Богдане, на цю мить скільки взагалі лідерів підтвердили свою участь у цьому саміті миру і на який результат сподівається Україна?
Ну, ми щойно чули від українського президента про дев'яносто країн. Але, знову ж таки, ми не знаємо, чи це дев'яносто президентів чи прем'єр-міністрів, чи це взагалі делегації високого рівня. Але ми знаємо, що за попередніми дан-, даними, принаймні країни Європи, такі як Німеччина, Франція, звідти президент, канцлер, ми маємо попередні такі повідомлення, що вони обов'язково мають бути. Є, здається, бачив я повідомлення, що прем'єр-міністр Японії повинен бути. Тобто, насправді це виглядає дуже легко для лідерів, принаймні Великої Сімки, з е, Італії трошки підлетіти, можна сказати, на північ до Швейцарії е, одразу по закінченні саміту, який запланований на тринадцяте-п'ятнадцяте червня е, в центрі Італії, у Швейцарії на, на п'ятнадцяте е, чи, чи шістнадцяте грудня заявлено, заявлено два дні е, цього, цього саміту туди переміститися. Тобто для багатьох, для багатьох лідерів Європи, для багатьох лідерів світу це, напевне, буде неважко. Наскільки це буде проблематично для президента США, чи буде він негайно повертатися, чи буде летіти для того, щоб брати участь у своїх подіях виборчій кампанії, чи його плани будуть, будуть підкориговані. Ну, це вже буде наша робота – розповідати, пояснювати і переповідати.
Безумовно, Богдане, і, звісно, будемо чекати твоїх репортажів із обох дуже важливих для України самітів. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Дякую, Богдане. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є у нас Київ рідний, з Дрогобича вітання передають, з Дніпра, Горішні Плавні дивляться, Польща дивиться, Німеччина, Черкаси, Італія, Норвегія. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ще лишається трохи часу ефіру.
До чого, власне, може призвести слабкість Сполучених Штатів у підтримці і України? Які перспективи членства України у Є С? І чи варто Києву розраховувати на те, що вже на саміті НАТО, який відбудеться тут у Вашингтоні, Україні можуть запропонувати принаймні шлях до членства у НАТО? Про це моя колега Марія Оляновська мала нагоду спілкуватися із литовським дипломатом і політиком Жигімантісом Павільйонісом, який очолює комітет закордонних справ парламенту Литви. А у Вашингтоні він брав участь, зокрема, в панельній дискусії, але також, як і багато литовських політиків, дуже активно лобіює інтереси України. Давайте послухаємо коментар цього, частину цього інтерв'ю.
Shifting from a short-term war, we will win Ukraine in three days, to a long-term war.
Російська стратегія щодо цієї війни в Україні змінюється від короткострокової «ми виграємо Україну за три дні» до довгострокової.
They're preparing for that. They have shifts in their uh, demand and everything.
Вони до цього готуються. Водночас США не мають жодної стратегії щодо перемоги України, так само, як і Європейський Союз її не має.
Uh, we don't yet have any strategy from the United States on what their position strategy for Ukraine to win.
Чому так?
We don't really have a strategy for the European Union.
Які є перешкоди? Чи ви вважаєте, що посадовці сприймають Росію як серйозну загрозу і чому вони не розробляють стратегію?
Why do you think that is? What are the obstacles? Do you think that um, the officials accept this as a serious threat? Why don't they do a strategy here?
Uh, President of European Commission von der Leyen in Vilnius on Europe Day.
У європейців є план. Я зустрівся з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у Вільнюсі на День Європи.
You, sorry, Ukraine is at her heart.
Вона запевнила, що Україна в її серці, це її місія.
That's her mission to accomplish.
Литовці будуть головувати у дві тисячі двадцять сьомому році.
Lithuanians will have a presidency in twenty-seven.
Наша амбітна мета – завершити тоді з вами переговори про вступ, щоб українці увійшли до Є С у дві тисячі двадцять дев'ятому році.
It's our ambitious goal to finish accession talks with you then, for Ukrainians to enter E U in twenty-nine.
Коли ми оберемо новий європейський парламент, нових єврокомісарів, якщо Вашингтон працюватиме в гармонії з нами, а не в гармонії з Путіним, Сі чи Орбаном, тоді ціль, щоб ви стали членом НАТО у дві тисячі двадцять восьмому році, цілком би вписувалася в цей календар.
When we elect new European Parliament and select new European Commissions, the goal of having you as a neighbor, as a member of NATO by twenty-eight would very much fit into that calendar. Before entering E U formally, twenty-nine, hopefully, you have a shield of NATO, because it will be waste of European taxpayers' money to fix you all up and then wait for another bomb from Moscow to destroy it all.
Перед офіційним вступом до Є С у дві тисячі двадцять дев'ятому, сподіваюся, у вас вже буде щит НАТО, тому що це буде марною тратою грошей європейських платників податків, відбудовувати вас, а потім чекати чергової бомби з Москви, яка усе це знищить. Нам потрібен щит, нам потрібне небо, прикрите НАТО, нам потрібен паркан, американський паркан, і тоді ми зможемо досягти стабільності та вести бізнес разом.
We need a shield. We need a sky, you know, covered by NATO.
І тоді такі диктатори, як Сі та інші недалекоглядні радикали, засвоять урок, що так не можна вчиняти у двадцять першому столітті.
Stability and business together. And then dictators like Xi and other stupid, you know, radicals, they will learn the lesson. This is not the way you can live in twenty-first century.
А якщо ви так будете робити, то зазнаєте поразки, як Гітлер, якого розгромили у двадцятому столітті.
If you want to live, you will be defeated like Hitler was defeated in the twentieth century.
You said that Europe has a strategy, Europe knows what to do, but at the same time, you have countries like Hungary, you have countries like Slovakia who oppose the help to Ukraine.
Ви кажете, що Європа має стратегію, але водночас у вас є такі країни, як Угорщина чи Словаччина, які виступають проти допомоги Україні.
You have a lot of Russian uh, spies and agents who work to disrupt the countries from within.
У вас діє багато російських шпигунів та агентів, які працюють, щоби дестабілізувати країну із середини.
And there is a big threat for European security from inside because of this Russian disinformation and different influences.
Існує велика загроза європейській безпеці через цю російську дезінформацію та різні впливи, і все насправді не дуже стабільно.
And how can Europe become one, unite, and fight that to actually be a democratic union without those From, from Russia?
Як Європа може об'єднатися і боротися з цим, щоби насправді бути демократичним союзом без впливів з боку Росії?
At each family or house, you have your own Marjorie Taylor.
Що ж, у кожній родині є своя Марджорі Тейлор Грін.
Those are those Russian
Але це найтямуща меншість. Це дружні до Росії лідери, які є ніким.
who are
Вони можуть завдавати шкоди власній країні, вони можуть продати свою країну китайцям і росіянам.
can harm their own country, they can sell their own country to Chinese and Russians.
Але ми не допустимо цього.
We will not allow that to happen.
Найважливішій і найбільшій європейській столиці зі мною.
And most biggest European capital.
У січні я їздив сюди, намагаючись читати лекції американцям разом із британцями, французами, чехами, іспанцями та канадцями.
You know, in January here, I traveled trying to lecture Americans with Brits, French, and Spanish and Canadians.
Ми це робили не лише з країнами Балтії, а в різних конфігураціях.
We might change still the rules for Hungarians not to block some decisions.
Брюссель і найважливіші столиці з вами – це найважливіше. Ми ще можемо змінити правила, щоб угорці не блокували якісь рішення.
And I think we are going to do it. Uh, but uh, in America, I don't have White House with me.
І я думаю, що ми це зробимо. Але тут в Америці Білий дім поки не з нами. Це велика різниця.
That's the big difference.
Отже, якщо демократична адміністрація виголошує чудові промови про свободу та демократію і врешті-решт ухвалює рішення, які подобаються Марджорі Тейлор Грін чи Орбану, то з Білим домом справді щось не так.
So if Democratic administration is making great speeches about freedom and democracy and finally ends with decisions that Marjorie Taylor likes or Orban appreciates, something is really wrong with the White House.
Talking about the upcoming NATO summit here in Washington, the Vilnius summit was not very successful for Ukraine.
Які ваші сподівання для України від майбутнього саміту НАТО тут, у Вашингтоні?
Ми починаємо переговори про асоціацію України з Є С, і для Америки було б величезною втратою історичної можливості не підтримати ці зусилля своїм новим військовим планом.
Uh, anyone who was opposing enlargement, uh, like uh, before invasion, it would be bad uh, that you enlargement started, but we did it. We are starting accession talks with you, and it would be a huge loss of historic opportunity for America to step in with its new martial plan.
Я маю на увазі розширення НАТО. Просто зробіть це разом із європейцями. У мене є цей прапор з часів перебування в Америці. Коли американці та європейці роблять щось разом, ніхто не може їх перемогти.
I mean, NATO enlargement, and just do it together with Europeans.
Ми в двадцять п'ять разів багатші та сильніші за Росію.
I have this flag that I still have from my time in America.
Росія – це нікчемна маленька економіка розміром з Іспанію, яка вдає, що вона глобальний гравець.
When Americans and Europeans do it together, nobody, nobody can win.
Вони зараз витрачають усі ресурси, щоб вбивати вас в Україні.
We are twenty-five, twenty-five times richer and stronger than Russia.
Але ми це вже бачили не лише в Росії. Ми бачили це в гітлерівській Німеччині.
Russia is at accession talks in ninety-nine.
І пам'ятайте, що ми почали переговори про вступ у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а остаточно підштовхнули американців до цього рішення лише у дві тисячі двадцять другому, наприкінці наших переговорів про вступ.
Finally, finally, we pushed Americans to this decision only in two thousand end of our accession talks. So even if you don't do it now, this will be a big failure for American leadership.
Тож навіть якщо вам це не вдасться зараз, це буде великим провалом для американського керівництва.
This will be uh, uh, another good encouragement for autocracies to start new wars somewhere, maybe in Caucasus, maybe to take Caucasus down.
Це буде ще одним стимулом для автократій почати нові війни ще десь, може на Кавказі, може на Балканах, може в якомусь іншому важливому для американських інтересів місці.
Uh, and they are taking Tbilisi now.
І з кожним невдалим самітом, де американці демонструватимуть слабкість.
Maybe in Balkans, maybe in some other states, maybe in some other important point for American interests.
І, безумовно, нас чекатиме відплата автократій, захоплення нових територій і втрата нових життів.
So with each failed uh, summit where Americans are showing weakness, for sure it will be autocratic retaliation, taking new territories, new lives.
Тож якщо американці цього не розуміють, якщо вони чекають на новий Перл-Харбор, то він станеться. Але ми зобов'язані пояснити, що безглуздо чекати на Перл-Харбор, потрібно діяти зараз.
So if Americans don't understand it, if they're waiting for new Pearl Harbor, it will happen.
Якщо США не використають цю історичну можливість і не дадуть запрошення Україні на цьому саміті, давайте почнемо працювати із республіканцями.
And if they're not using this historic opportunity to do it at this historic summit, let's start working with the Republicans.
Мені байдуже, хто врятує Україну.
You know, I don't care who is saving Ukraine.
Пам'ятайте, що історично саме демократична адміністрація розчаровувала нас, включно з Рузвельтом.
Remember that, uh, well, historically it was Democratic administration that set us out, Roosevelt included.
У нашому випадку нас врятували Рейган і Буш. Давайте працювати з усіма божевільними в цьому місці, включаючи прокремлівських людей.
Uh, in our case, it was Reagan and Bush to save us. And let's work with all crazies in this town, including those Kremlin folks.
Давайте спробуємо їм все пояснити. Давайте спробуємо загнати їх у кут. Давайте поговоримо з усіма, включаючи з найбільшого божевільного, і ми переможемо.
Uh, let's try to explain it. Let's try to corner them. Uh, let's speak with everyone.
Ось такі думки, коментарі литовського політика, литовського дипломата, який, зокрема, продовжує зусилля із лобіювання інтересів України тут, у Сполучених Штатах. З ним спілкувалася Марія Льоновська. Повну версію цього інтерв'ю читайте на нашому сайті і дивіться на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. І напередодні у Сполучених Штатах відзначали День ветеранів, коли згадують полеглих воїнів. І в День пам'яті, а, в День пам'яті, перепрошую, і в День пам'яті у США чимало ветеранів згадують і українських полеглих військових, тому що багато американських у американців у різний спосіб допомагають Києві у цій війні, у протистоянні російській агресії. Ірина Шинкаренко спілкувалася із низкою американських ветеранів. Давайте послухаємо їхні слова у День пам'яті.
We want the American people to understand that
Ми хочемо, аби американський народ зрозумів, що боротьба України – це наша боротьба.
we are American veterans. Trust us, you know us, you love us, and we are telling you Ukraine is our ally and we must do more.
Ми американські ветерани, ви можете довіряти нам. Ви знаєте нас, ви любите нас.
So our primary audience is actually America, the American Congress, the American people.
І ми вам кажемо, що Україна є нашим союзником, і ми повинні робити більше.
We recognize that Ukraine's national security is in peril.
Ми визнаємо, що національна безпека України під загрозою, національна безпека США під загрозою.
American national security is in peril. American Memorial This is a time where we recognize all the men and women since the start of this country who died for freedom.
І зараз День пам'яті в Америці. І це час, коли ми вшановуємо всіх чоловіків і жінок із початку створення цієї країни, які загинули за свободу.
And now we have people in Ukraine dying for those same values.
А в Україні зараз люди гинуть за ті ж самі цінності.
So for us, it's connected. American values, Ukrainian values are the same.
Тож для нас це взаємопов'язано, і американські цінності та українські цінності однакові.
Ukraine is a good guy. Putin is the bad guy.
So Memorial Day in America is specifically to remember soldiers and who were killed, who died uh, in combat.
День пам'яті у США покликаний для вшанування солдатів, які загинули в бою. Тож це сумний день, аби згадати своїх друзів, які загинули в бою чи під час навчань, коли я служив у війську.
So it's, it's kind of a somber day for, for us to remember my friends who died in combat or in training when I was in the military.
Я прожив в Україні близько десяти років і перебував на передовій із дві тисячі чотирнадцятого. З моїх друзів, з якими я служив у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, певно, дві третини загинуло.
Um, but also, after, you know, after living in Ukraine for about a decade and being on the front lines, um, so Memorial Day for me now is not just to remember my American comrades, but to remember all the brave Ukrainians that I've met over the years who've fought for the same reasons I've fought for, and who, you know, really symbolize what I think is.
Завдяки цим хоробрим українцям країна вистояла. Вони були першими, хто пішли в бій одразу після повномасштабного вторгнення. Тому День пам'яті для мене зараз не просто для того, щоб згадати моїх американських товаришів, а й для того, щоб згадати всіх хоробрих українців, яких я зустрічав протягом багатьох років.
We're finding that Ukraine has faded from the headlines in America, and it has not faded from the headlines for our veterans, for those who understand that this is the fight of our lives.
Ми спостерігаємо, що Україна зникає із заголовків у медіа в Америці, але вона не перестає бути топ-темою для наших ветеранів, для тих, хто розуміє, що це боротьба за наше життя, це світова боротьба за демократію та свободу, що ми повинні підтримати Україну.
This is the world's fight for democracy and freedom, that we must stand strong with Ukraine. We have three point five million veterans who were deployed to Iraq and Afghanistan who have real recent combat experience.
У нас три з половиною мільйона ветеранів війн в Іраку і Афганістані, які мають бойовий досвід.
They know what it takes to win a war.
Вони знають, що потрібно, щоб перемогти у війні.
In America, we have twenty-four million veterans total who have served this country and understand what service and sacrifice is about.
В Америці у нас загалом двадцять чотири мільйона ветеранів, які служили цій країні і розуміють, що таке служіння та жертви.
We are gonna mobilize them to come and stand with Ukraine, to raise awareness across this country, to advocate in Congress for funding, and to let the Ukrainian people know they're not only not forgotten, but they have the backbench of America.
Ми збираємося мобілізувати їх, щоб вони прийшли і підтримали Україну, щоб підвищити обізнаність і щоб виступати в Конгресі за фінансування, і щоб український народ знав, що вони не тільки не забуті, але вони мають підтримку Америки, яка бореться разом з ними.
Ось такі коментарі американських ветеранів на підтримку України. Друзі, за чим ми стежимо цього тижня? Ми, безумовно, будемо стежити за тим, як відбувається візит українського президента до низки країн Європи. Будемо стежити за тим, які позиції, чи змінюється якимось чином позиція адміністрації Сполучених Штатів щодо використання американської зброї на території Росії, проти військових цілей на території Росії. Також будемо стежити за візитом бельгійського прем'єра сюди, до Білого дому. І, як очікується, вони разом із президентом Байденом будуть говорити, обговорювати тему використання заморожених російських активів, зокрема на території Бельгії, на користь України. Ви знаєте, що минулого тижня цю тему у Європі просувала міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен. Тому, безумовно, будемо стежити за цим теж. Дякую, що на зв'язку. Насамкінець зачитаю кілька міст. Бачу, що Херсон, Чернігів дивиться, Стрий приєднався на зв'язку, а також дивляться із Києва, дивляться із різних міст. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося в ефірі «Час тайм» о двадцять другій сьогодні, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.